Добрий день. Сьогодні ми спілкуємося з Костянтином Рябухою, спортивним директором «Епіцентру».
Костянтин Рябуха – український волейбольний тренер, колишній волейболіст, що грав на позиції центрального блокувальника. Народився 29 квітня 1988 року у Києві. Зріст 203 сантиметра. Сезон 2007-2008 провів у складі «Будівельника Буковини» з Чернівців. Пізніше грав у харківських клубах «Локо-Експрес» та «Локомотив». «Орестіада» – частина сезону 2014-2015. ТНК «Казхром» – решта сезону та наступний 2015-16. У румунському клубі «Триколор Плоєшті» до 2017 року. Сааремаа, Естонія, 2017-18. З 2018 року виступав у тростянецькій команді МХП «Вінниця». Був гравцем збірної України. З 2019 року став наставником колективу МХП «Вінниця». Це був його перший досвід на посаді головного тренера. У сезоні 2023-2024 спортивний директор клубу з Городка «Епіцентр Подоляни».
Вітаю вас.
Вітаю вас.
В чому саме полягає робота спортивного директора?
Загальна робота полягає в тому, щоб слідкувати, як працює клуб. Да, від самого початку, як все реалізується на даний час, правильно ли ми виконуємо якісь речі, є в нас якісь помилки, які треба виправляти, ну, от, точечно і в даний момент. Ну і плюс глобальна робота, що буде далі і в майбутньому. Да? Бо ми знаємо всі про компанію «Епіцентр Подоляни», ой, взагалі про компанію «Епіцентр» і розуміння того, хто є нашим спонсором і як команда повинна існувати. Да? Це тільки рух вперед і перемога.
Ви вже майже рік працюєте на цій посаді. Ви йшли на цю роботу, чи вона трохи трансформувалася?
Я, звісно, йшов на цю роботу, да, глобально. Да. Перегляди в мене були і співбесіда на рахунок головного тренера, це, я гадаю, що всі знають, це не секрет. От, враховуючи те, що в мене мало досвіду, хоча б з іншого боку побачили щось більше в мені і довірили от таку от посаду, яка несе величезну теж відповідальність. І плюс мені дуже сподобалося, що ми повинні були відкрити волейбольну академію. От, нам це вдалося, вона вже працює. Хлопчики прогресують, зростають. От, тому такі всі речі разом мене зацікавили, і я прийняв цю пропозицію.
На той час чи були інші пропозиції від інших клубів?
Були, да, були інші пропозиції від інших клубів, да, ми спілкувалися.
І були вони теж цікавими, але, ну, не знаю, я обрав цей шлях на даний момент. Да, всім вдячний взагалі, що звертали на мене увагу і спілкувалися зі мною. Ну, але поки отак.
Скажіть, будь ласка, це тактика клубу економити сили в регулярці, а потім викладатися в плей-оффах, фіналах, кубках?
Ну, це трошки <laughs> неправильно сказано, да? Ми не можемо економити сили. Це вже така повинна бути занадто впевненість в собі.
Ну, здається, що так і є.
Просто, ну, ми побачимо, наскільки змінився склад команди. Да? Ми запросили легіонерів, і на все потрібен час. На жаль. Наприклад, в Суперкубок ми можемо зробити висновок, це просто якби підбір гравців, які от в один момент якби зіграли. Да, це, звісно, трофей для кожної команди. Кожна команда, хоч, ну, як і Прометей, як і ми хотіли виграти його, щоб поставити собі цей плюсик в актив. Але сказати, що це, ну, level і рівень, до якого команда повинна прийти в кінці сезону і з чим вона повинна там вигравати найважливіший чемпіонат, це було не те. Да? Тому потрібен час на прогрес, на побудову колективу, на побудову тактичних схем і всіх таких от кропітких моментів, яких ми не бачимо, вони якби за кадром. Тому це вдавалося нам важко, звісно, да? Бо насамперед, напевно, ну, будемо відвертими, да, цей чемпіонат України, він трошки коротший, да, по загальній кількості гри, ігор, точніше. Да. Тренувальний процес – це одна історія, але все, от якраз оці от недочоти якихось таких моментів ми можемо побачити тільки на ігровому майданчику. Тому от нам не вистачало цього відверто, але я гадаю, що ми поки що з піднятою головою виходимо з цих всіх складних ситуацій.
Повертаючись до цієї цікавої гри кубкової, що дозволило перемогти? Це була тактика чи стратегія?
<laughs> Ну, Кубок України – це така, да, окрема історія для нас, як для колективу.
Саме ця гра
Да. Ну, зі всіма складнощами, от тут, напевно, і сталася якась побудова команди і колективу в цілому.
з Прометеєм.
Да, що хлопці, молодці, вони переступили через себе в такий складний момент і важкий для нас. І починаючи з четвертьфіналу, півфіналу, ми якби рухалися. Зрозуміло, що можна сказати відверто, там суперники нам по силах були, і ми всі розуміли, куди ми повинні потрапити, і головна битва повинна була бути в фіналі. Але оцей от такий шлях, він здається дуже маленьким, але він відверто складався з величезних проблем. Ми його пройшли, і якийсь, ну я не знаю, відверто дух, бажання і от колектив. От колектив, напевно, грає найважливішу роль в даному моменті, як в команді, як проєкту «Епіцентр Подоляни».
На ваш погляд, які сильні та слабкі сторони Епіцентру як команди?
Бо ви маєте на увазі, є, напевно, тактичні моменти чи там технічні.
Ну, у кожній команди є якісь там сильні гравці, може сильний тренерський штаб, може якась стратегія, якесь бачення своєї гри, щось, що виділяє команду серед інших, що дає їм перемоги.
Ну, знаєте, це буде якось неправильно говорити про якісь там свої слабкі сторони і сильні сторони. Ми просто розуміємо, ключовим в спорті є результат. Да? Якщо ми здобуваємо якісь трофеї, на даному моменті нам поки що все вдається, тому будемо говорити, що в нас немає слабких сторон і ми рухаємося в правильному напрямку.
Добре. На майданчику бізони завжди зібрані, хладнокровні. Які вони поза майданчиком?
Да, дуже, <laughs> дуже розслаблені, розумієте, да, життя в городку, воно трошки відрізняється від якихось більших міст. От, там конкретно все тебе направляє на роботу і для волейболу. Да, тільки волейбол в тебе там існує, можна десь просто прогулятися, тому всі спокійні, такий ритм життя. Прокинувся, поснідав, тренування, пообідав, пішов відпочити. Ну, не знаю, нічого такого вау немає, і всі розслаблені і думають тільки про роботу.
Пару слів про чемпіонат. Оцініть рівень організації та команд.
Тут, знаєте, можу поставити 10 із 10, бо взагалі якось, знаєте, соромно говорити в такі часи про спорт. Ми розуміємо, де знаходиться наша країна, да, на стадії не те, що там виживання, да, скажімо, не просто там територіальної цілісності і плюс виживання народу і нації як такої. І тому говорити про спорт соромно, я повторюся. Але і розуміння того, що спорт повинен існувати як частина показника того, що нація існує. От. Тому дуже вдячний, я вже завжди говорив, Володимиру Михайловичу за те, що він взагалі взяв в свої руки ще минулого сезону проведення цього чемпіонату. Це дуже важливо, бо якщо колись купа людей збирається разом і хоче зробити щось одне, це, ну, скажімо так, не знаю, зібрати родину на шашлики. Так це теж питання. Хтось, блін, забуде щось. От, тому я завжди говорив, це плюс. Величезна дяка, напевно, від цієї волейбольної спільноти, що в нас взагалі є чемпіонат, він існує, і рівень просто шалений в тому плані, від того, знаючи всі локації українського волейболу, те, що ми маємо тут, це супер. Від трансляції до відео, ну, я не буду вже, я не перша людина, яка про це говорила. Да, прогрес, він не стоїть на місці, і ми молодці в цьому плані.
Я не можу не спитати. Ми всі бачили вас дуже емоційним тренером прямо на цій площадці. Зараз ви спокійний спортивний директор. Що ви придбали, що ви втратили з цією посадою?
Да, я ніяк не змінився, якщо відверто. Да? Просто, ну, <laughs> зараз моя робота включає в собі такий стан, коли я знаходжусь за спинами гравців, да, і тренерського складу, мене не видно. Просто я нічого не втратив. Да.
Ну, ви віддавали стільки емоцій, де ви зараз їх віддаєте?
Я розвивав. Я отам, от, я не знаю, ввечері в мене ж були такі ж емоції за майданчиком я був. Тому все, в принципі, добре. Да? Я навчаюся, здобуваю досвід, шалений досвід, за яким я, в принципі, йшов. Я познайомився з величезною кількістю людей, які в мене були просто в підписцях в Інстаграмі, от, і там в Фейсбуці. Але тепер я цих людей дійсно там спілкувався і знаю, і хоча б вони мене знають. Я працюю з молодіжною збірною Ю-18, да, це про те, що ми домовлялися, та федерація довірила мені. Я завжди мріяв попрацювати з молодіжною збірною. Це зовсім інший досвід. І я ж прагну з чогось теж вижити якийсь позитив для себе і на майбутнє.
Щодо вашого попереднього досвіду, ви 4 роки працювали тренером МХП. Розкажіть чуть більше про цю роботу.
Да, це <laughs> якби така шматочок мого життя, да, мого серця, який я залишив в Вінниці. Що можна сказати про цю роботу? Да? Я віддавався там наповну, як і завжди, в принципі, так мене і навчали, що все, що ми робимо, повинні робити по максимуму. Важко було, да, відверто важко. Просто, наприклад, минулий сезон, от зараз приїхав до нас новий тренер, і він в співрозмові з ним, знайомство, він, наприклад, мені каже, мені потрібно мінімум 60 м'ячів для тренувального процесу. В Вінниці в мене було 17. Да, і якось ми працювали і теж будували якийсь результат. Там зал у людини, там, наприклад, 24/7. Таких же моментів в мене не було минулого сезону. Да, кожна повітряна тривога там, чи вимкнення світла, ми пам'ятаємо минулий рік життя для всієї країни, не тільки те, що стосується волейболу, да, які умови були. От, тому Вінниця багато проблем, з якими ми пробували жити і якось покращувати їх. Але, ну, дійсно це така важка історія. Перший сезон, напевно, мій був тоді ще в ролі граючого тренера, напевно, найкращий, і рівень команди, яку я мав, дійсно претендувала на якісь достойні місця. Ми закінчили регулярку на другому місці, ну, от, боролися з Баркомом, обігрували його неодноразово, але через коронавірус, ну, чемпіонат завершився, хоча, я ж кажу, повний регулярний сезон ми повністю відіграли, от, тоді було цікаво. В той же момент багато гравців пішли в Барком, ну, покращення, когось бачать, кожна людина вибирає щось для себе. І, наприклад, напевно, ставлення і чи будова, правильно, як тренера відбулася, напевно, в другий сезон, бо Тоді був талант, з яким було легко працювати, плюс я був всередині цього всього механізму як гравець ще додатково, да, і мені було легше контактувати зі своїми гравцями. Наступний сезон вже я віддалився, бо дійсно важко робити дві роботи, треба було обрати щось одне. І такі, знаєте, омріяні речі, що там все дуже легко, я можу там розкрити кожну людину, там, кожному додати талант, кожен мене буде слухати, там, ну я не знаю, ну просто якби довіра навіть гравцям дуже велика була. І тут дійсно я спіткнувся, да, на багато речей. І той результат, рівень чемпіонату і конкуренція піднялася, да, я гадаю, що ми повинні були зайти в 4. Ми зайшли туди в 4, в фінал 4 Кубка України, ну і в чемпіонаті, в принципі, ставили перед собою ті ж задачі. Але, на жаль, да, в плей-оффі на початку ми зіткнулися з Юракадемією, ну і програли. Це був для мене такий, ну дійсно удар. І величезна кількість людей в Вінниці хотіли якби зняти мене з посади головного тренера. Да, але я вдячний Чумаку Миколу Федоровичу, це президент команди, який дійсно довірився мені і повірив в мене як з самого початку, так і в той момент підтримавши мене. Після цього я зовсім по-іншому проаналізував взагалі все, що відбувається. Да. В мене було таке кропітке літо, я б сказав так. Змінив взагалі повністю підхід, тенденції і, ну, загалом, як я буду працювати і що я буду робити. Ми залишили практично одну молодь, да, одну команду. Хоча про це з Миколою Федоровичем ми говорили ще напередодні того сезону. Кажу, ну, рівень чемпіонату піднявся, команди виросли. Ми зараз беремо взагалі всіх нових. Нам буде дуже важко побудувати. Ну, дійсно, там, коли оп-оп-оп, всі опції нові, ну, якби зробити команду дуже важка, важка робота. І, може, якраз мені не вистачило досвіду для цього, щоб конкретно різних людей знову об'єднати. Хоча атмосфера була, в принципі, крута, взагалі зі всіма хлопцями до сих пір спілкуємося. Ми взяли цю молодь і на протязі двох сезонів, да, як нам і вдавалося, ви, ну, всі бачили, як вона команда прогресує, в принципі, да, і минулий сезон дійсно, ну, в кінці не доїхали туди, куди повинні були потрапити. Ну, а далі що починається? Починається, люди шукають собі щось краще, да, і втримати, ну, в Вінниці дуже важко втримати якісь такі таланти, чи запросити навіть до себе щось гравців більш вищого рівня. От, тому всі почали шукати собі іншу роботу швидесенько, да, поки на піку такої популярності, скажімо.
Класика.
От, тому, ну, якось отак от.
Розкажіть трошки про себе, про свою сім'ю, про свої хобі.
У мене є дружина, да, Катерина, да, донька Варвара, да, яких я дуже сильно люблю.
Варвара буде грати в волейбол?
На даному етапі життя я не бачу в неї бажання цього, очі в неї не горять від цього. Ну і, в принципі, ну, Це нормально. Хоча моя і дружина, якби спортсменка в минулому, ми спілкувалися на цю тему, ми не будемо нікого там її підштовхувати під цього. Якщо дійсно вона б захотіла, бо я завжди кажу, спорт – це така історія, коли людина повинна цим жити і розуміти, заради чого вона туди прийшла. Просто якби погратися в іграшки, ну це трошки не те. Да, тут в голові повинно бути від самого початку, хоча б тут тобі на початку повинні допомагати і правильно направляти тебе, щоб все було гарно. А далі ти вже повинен розуміти, де ти хочеш знаходитися і до чого досягти. От, тому, якщо поки вона не хоче, ну там волейболом займатися, вона займалася в нас гімнастикою в Вінниці, да, їздила на турніри, вигравала навіть, там у нас є нагороди, просто ну, на даному етапі життя в городку, ну, це ми не спроможні цим займатися.
Костянтин, де ви хочете знаходитись через 5 років? Які ваші цілі?
Знаєте, ну, це як соромно говорити про волейбол, так же соромно зараз говорити про якісь цілі. Ну, відверто, голова не працює в цьому. Добре, що є сьогоднішній день, завтрашній день, і так само ми всі живемо тільки перемогою нашої країни. Ми хочемо виграти, вистояти і взагалі відбудувати нову країну з новими моментами. Це і стосується волейболу. Я вірю, що український волейбол може бути набагато кращим, цікавішим і прогресувати просто в шаленому ритмі. Але першочергове завдання – це перемогти, да, відстояти.
Перемога.
І тоді ми будемо про щось мріяти. Дійсно.
Я вам вдячний за цю розмову.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.